Триває процес декларування вогнепальної зброї та боєприпасів, розпочатий ще двадцять п'ятого листопада. Людина, яка знайшла зброю чи боєприпаси, може добровільно здати усе або ж задекларувати, щоб залишити собі на час дії воєнного стану. Перший крок – слід звернутись до правоохоронців, зателефонувавши на спецлінію сто два, а потім з'явитись особисто.
Протягом двадцяти чотирьох годин з'явитися до відділу поліції для написання заяви, що особа хоче задекларувати зброю, також надати копію паспорта, копію ідентифікаційного кода, довідку про реєстрацію чи прописку та фотокартку розміром три з половиною на чотири з половиною. Після цього проводиться перевірка особи по базах інформаційного порталу Національної поліції. Потім перевіряється зброя по ідентифікатору заводському номеру по базах і вже тоді приймається рішення про декларування зброї. Особа отримує на руки талон повідомлення про задекларовану зброю. Здебільшого це відбувається за кілька годин, дві. І людина вже має результат, повертається додому з декларованою зброєю та документом. Підлягає декларуванню вогнепальна зброя нарізна калібру до дванадцять і сім міліметра, гладкоствольна до калібру двадцять три міліметри.
Слід зауважити, декларування зброї, відсутньої у реєстрах, не означає набуття права власності. Зброю слід здати впродовж дев'яноста діб після завершення воєнного стану. За увесь час із двадцять п'ятого листопада і по сьогодні, зазначають у Бердичівському районному відділі поліції, п'ятнадцять осіб виявили бажання задекларувати зброю.
Здебільшого це нарізна зброя, автоматична та гладкоствольна зброя. На даний час е, е, цифри наступні. Чотири одиниці автоматичної зброї, одна снайперська гвинтівка, одна комбінована, три мілкокаліберні гвинтівки та шість одиниць гладкоствольної зброї. Також задекларовано більше три тисячі триста набоїв до даної зброї. Шановні громадяни, якщо у вас є незареєстрована вогнепальна зброя, ви можете звернутися до Бердичівського відділу поліції для її декларування. Адже задекларувавши вогнепальну зброю та боєприпаси, ви таким чином звільняєте себе від кримінальної відповідальності. Тобто процес декларування передбачає наступне. Ви зберігаєте зброю, яка у вас вже є в наявності, просто на законних на це підставах.